Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Зараз хочу показати, як я монтую систему поливу в теплиці і що для цього треба. У мене теплиця шириною 10 метрів і існує дві схеми розстановки рослин в теплицях. Це 10 рядів зазвичай йде в таких теплицях. Буває через метр одинарні ряди, а буває двойні ряди через метр 40 і в ряду по пів метра. У мене саме така система. Я взяв таку магістральну шлангу 32. Це ПВХ труба, здається, називається. Чорна з синьою такою полоскою. Бажано саме таку, того що по синій полосці дуже зручно сверлить отвори, бо є точно така синього кольору, ну, блакитна така, вона без полоси, і там можуть краники бути просверлені криво і сверлом закріпляться, тоді буде незручно. А тут по лінії малюєш собі, розмічаєш відстань і таким чином все класно виходить. І так, я собі порозмічав ось, де зірочка. Ось тут. Тут має йти рядок. Тут має йти рядок рослини рости. 10 см вправо і 10 см вліво будуть краники. І буде один рядок поливатися двома капельними стрічками. І так, це крайній рядок в теплиці. Він одинарний, під стінкою з одної сторони і з другої. Далі йде 1,40 м відстань і йдуть двойні ряди, два в кучі. От, ось. Між ними пів метра від сюди до сюди. От. Далі знову йде 1,5 метри і опять. Все, я вже посверлив отвори. Що виходить, тут буде рядок, а тут і тут буде крапельна стрічка. Потім між рядами знову 50 сантиметрів і опять дві крапельні стрічки. Ось, все, я вставив крани. Тут наглядніше. Ось де зірочка. Тут рядок буде йти, рослинки рости і тут. І буде кожен рядок поливатися з двох сторін. Це краще для коріння, буде корінь рівномірно розростатися в різні сторони, не буде однобоким. Так, 32 труба, чим товща в неї стінка, тим краще.
От, отако відрізав собі 16 метрів, 10 метрів на теплицю і ще 6, щоб дотягнутися до джерела води. На край отаку заглушку закрутив, на край шланги. От. А іншим краєм до бочки. <clears throat> Що стосується краників. Краники, вартість одного 10 гривень. Вони бувають різні. Це найкращий варіант, я вважаю. Тут оцей ось конус вставляється в отвір в 32-й трубі. Зараз покажу. Так. Ось просверлив отвір. Цим конусом вставляємо в отвір сюди, в магістраль. А цим більшим конусом сюди надівається крапельна стрічка. І потім оцими гайками затискається. Є така система, яка без гайок просто там надівається дуже плотно. Є система, коли сюди надівається така резиночка уплотняюча. Ну, мені найбільше подобається саме таке, де нема ні резиночок, які потріскаються на сонці, нічого. Вставив гайкою, потім зажав отак і все. Все гарно тримається. Так. Тепер давайте поміряємо розмір оцього крану, діаметр крану, який заходить в отвір на шланг. Отак, отако. Так. Тут 11 мм майже. От я беру сверло на 10 і воно потім плотненько все класно виходить. Сверлю такий отвір і отак воно надівається. Зараз покажу. Так. Зараз потримаю. Так. Туго заходить, але гарно тримає.
Так, в цю сторону. Всі краники ось на синій полосочці розмічені були і дирки всі в одній площині просверлені і закручені. Так, після того як встромив, треба оцю гайку піджати. Чим сильніше зажимається гайка, тим плотніше притискається кран до шланги і вода сюди не витікає. О, все. Отака система. Оп, відкритий кран, закритий кран. Так. Ну і так всі решта. Ось сверло на 10. Беру зірочка. Тут буде рядок, а я сміщаю сюди і сверлю. Треба рівненько і акуратно просверлити отвір. Отак. Головне не перестаратися і сквозняком не прогатить. Отак. З однієї сторони є і з іншої робимо. Так. Однією рукою не дуже зручно, коли воно все шатається. Так, все. Така система. Так, що я ще забув сказати? То здається вже все. Ось так виходить. Тут два ряда, тут два ряда, між ними 1,40 м. Між прольотами 1,40 м, а між рядами 50 см. Получається, стежка 1,40 м, ряди 50, пів метра. Ну, Ось таким чином монтується, все легко. Потім, ага, не сказав, що крапельна стрічка потім, ця гайка вкрай накручується сюди. Отак, сюди напихається крапельна стрічка і підтискається. Отак гайкою теж хоп і зажме. Потім покажу. Так, взяв шматок крапельної стрічки, щоб показати вам, як вона тримається на крані. Так, ось ось стрічка, ось о кран. Ось сюди вона так надівається. Кран попередньо треба гайку загнати поближче до крана, щоб було місто, куди надіти стрічку. Наділи стрічку і потім оцею гайкою треба підтиснути. Отак. О, зажали і все. Таким чином стрічка тримається. Так. Тепер що з іншої сторони стрічки треба зробити? Ось беремо інший край стрічки. І як його заглушити, щоб вода не витікала сюдою. Все дуже просто. Одрізаємо такий шматочок, там сантиметрів 6 достатньо. З кінця стрічки відрізаємо. Ось. Відрізав такий шматочок. Потім оцей кінець складуємо два рази. Отак один раз склали удвоє. І ще раз отак склали. Отак. Склали. І потім сюди надіваємо оцю стрічку поверх. Зараз надіну, покажу. Так, надів. Ось отак виглядає інший кінець крапельної стрічки. Все, він тут заглушений. Всього достатньо, щоб воно не зірвало водою. І не треба нічого вигадувати, там не вузли в'язати, не затискачі якісь купувати. Все елементарно просто. Так, зараз підемо покажу насос, який у мене є. Так, ось мої мотори. Так, дуже круті. Оцей голубий називається BC1625U1.1. Виробник Промелектро Харків, електронасос.
Це ось той самий виробник, але це BCS 0530U. В чому між ними різниця? Блакитний насос, він рази в три потужніший, там напор видає все. У нього така крильчатка іншої форми. А тут отака. Цей слабше видає потужність, ну, струї. Але у нього дуже класна фішка, він може всасувати воду в себе. Для оцього треба, щоб був великий об'єм і вода самотьоком в нього затікала. А в оцей він з-під землі достане, якщо там пуста шланга, він її всосе і. Коротше, цей насос це як точно такий, як на гідрофорі стоїть, просто без бачка. От. Але що той насос, що той насос, <clears throat> вони предназначені для того, що вони можуть безперебойно, ними можна поливати. Без відпочинку круглосуточно їм нічого не буде. Дуже круті насоси, якість українська офігенна. Оце іменно ті товари, про які можна ручатися. От. Уже не перший рік вони працюють, доказали свою надійність. У мене був із гідрофора там насос, він довго не видержав. Він походив 2 місяці і згорів. От потім я задався питанням, який насос використовувати. Проаналізував ринок, що є, і виявилося, що у нас в Україні роблять дуже круті насоси. Так що раджу, якщо у вас там є багато води десь, то краще голубий, він більше рядків за раз полє. Якщо десь воду треба з-під землі доставати, то краще такий. Вартість зараз не знаю, я тоді брав тисячі за 5 чи за 6. Кожен із них стояв. Так що така. Вже як під'єднаю, потім ще раз покажу вам, як це все працює, вся система. І так, ось такий результат вийшов. Один рядок, два рядка, стежка, потім ще два рядка, стежка, ще два рядка, стежка, ще два рядка, стежка і один рядок і заглушка. Ось таке. Чотири ряда двойних і п'ятий ряд попід стінкою роздвоєний. Все. Дякую за увагу. Монтаж крапельної системи поливу завершено. Якщо було цікаво і корисно, ставте лайки. До побачення.